Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» Сергій Хлань. Я вітаю вас в нашій студії. Пане Сергію, давайте спробуємо проаналізувати загалом парламентський тиждень. Якщо йти за логікою, от зрештою, чи зроблено те, що було заплановано, оскільки практично деякі засідання і деякі обговорення деяких питань було зірвано, що з цим діяти?
Дійсно, цей тиждень дуже складний, дуже багато законопроєктів важливих для страни, для людей нашої страни. Вони не були розглянуті на цьому сесійному тижні, тому що ми всі бачили, що відбувалося в парламенті, відбувалася і бійка, да, така велика бійка е- щодо Мельничука. І сьогодні ми, до речі, знов-таки не змогли почути звіт Гонтаревої, задати їй відповідні запитання, які були в багатьох народних депутатів. Тобто, ну, бачимо, що блокування трибуни і бійки, вони не дають змозі е, повноцінної роботи парламенту. Але все ж таки багато законопроєктів важливих були зроблені.
Багато зроблено, але повертаючись до цієї такої ситуації в залі, зовсім це не прикрашає парламент. І, як правило, зовнішні вороги в нас свою користь використовують отакі ситуації в українському парламенті.
Звичайно, ні.
Що з цим робити? Про це давно вже говорять, і приставів парламентських хочуть запроваджувати, і якусь таку групу, яка б могла розводити і втихомирити депутатів в залі. От на сьогодні є якийсь механізм вироблений на рівні регламентного комітету, чи розробляються якісь такі правила? Можливо, депутати пропозиції, можливо, ваша особиста думка, і що з цим далі робити? Є у вас такі пропозиції?
Ну, на сьогоднішній день, да, вироблено, що той депутат, який зачинив, тобто там якісь, ну, якусь бійку чи там потасунки якісь, то той депутат відлучається на п'ять днів від роботи парламенту.
Угу.
Багато це чи мало, ну, може і мало, да, в зв'язку з тим, що він зриває фактично роботу парламенту, але я думаю, що можна було б відлучати і набагато більше, і від цього б страждала і фракція, і це все ж таки один з голосів, який міг би там приймати ту чи іншу позицію. Я думаю, що треба усилювати такі міри покарання до тих депутатів, які там зривають роботу парламенту. І, до речі, до блокування трибун, ну, треба там, мабуть, і цілі фракції наказувати, бо це, ну, це неприпустимо. На нас дивляться люди, і ви знаєте, я, до речі, був на окрузі, і мені люди кажуть, що слухайте, ми ж вас обирали, ми ж вам давали право працювати, що ви там, чим ви займаєтесь? Я кажу, слухайте, ну ми працюємо, є багато напрацювань, да, ну дійсно в залі там є якісь непорозуміння, але все ж таки Ну, треба з цим боротися.
Ну, дійсно, передбачити такі, можливо, і можна, якщо добре проаналізувати і підійти, скажімо, з тим, які політичні інтереси, можливо, за цим стоять і чиї. Але все-таки, коли вже виникає така ситуація, п'ять днів відсторонення від участі в пленарних засіданнях, це одноразовий такий момент, він, в принципі, прийнятий саме до конкретного випадку, а якщо йти за системною роботою, можливо, час уже і парламентських приставів мати в Верховній Раді для того, щоб врегульовувати такі моменти.
Я, я сподіваюся, що ми до цього не дійдемо. В кінці кінців здоровий глузд повинен перемогти, і якщо вже і за депутатами будуть депутатські там пристави, які дивитися, ну це вже, знаєте, такий дитячий садок.
Угу.
І ну, я думаю, що ми до цього не дійдемо і знайдемо порозуміння в межах парламенту.
А от така ситуація на рівні внутрішньодепутатського контролю, наприклад, якщо буде така група створена, депутати, от скільки, маючи статус недоторканності, ніби іншим дійсно не зовсім такі ситуації втихомирити депутатів можуть бути і виникнути питання. А от самі депутати, якщо буде така е, організована група, яка буде оперативно реагувати на такі прояви порушення дисципліни. Я знаю, такі розмови точаться в депутатському середовищі. Як ви ставитесь до цього?
Я ставлюся до того, що все повинно відбуватися згідно регламенту. Я думаю, що краще відпрацювати якісь певні процедури, да, відсторонення в регламентному комітеті, і щоб все відбувалося згідно закону, а не згідно там якоїсь групи, яка там може на щось впливати, чи там якісь там пристави, чи що щось.
Угу.
Треба, щоб все відбувалося згідно законодавства.
Як би там не було, все-таки такі от моменти треба з'ясовувати за межами сесійної зали, не виставляючи це на загальний показ і не створюючи от такі прецеденти і таке шоу у сесійній залі.
Так, звичайно.
Я думаю, що і самодисципліна, і всередині фракції, всередині коаліції повинна відбутися серйозна розмова, щоб надалі такого не повторилося.
До речі, у нас парламент, і ми повинні, знаєте, конкурувати думками, словами, ідеями, а не кулаками.
От стосовно того, що дійсно має працювати саме законотворчий процес, і депутати мають працювати над документами для того, щоб вдосконалювати і правове поле, і взагалі ситуацію в Україні. Щодо ухвалених рішень, якщо повернутися протягом цього тижня, то таким ключовим моментом це все-таки були зміни до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, зокрема внесення зміни до податкового і до бюджетного кодексу. От якщо брати загалом, аналізувати от проведення цих коректив до бюджетної політики, як ви сприймаєте, адже досить неоднозначно їх аналізують, зокрема соціальні аспекти?
Ну, я розумію, про що ви кажете. Ви кажете про те, що були обмежені пенсії, да, на п'ятнадцять відсотків працюючим пенсіонерам. Я вам хочу сказати, що нема там нічого поганого.
Е, Воно так більше нагнітається в суспільстві для того, щоб там зробити якийсь негатив. Але ж е, працюючі пенсіонери обмежуються тільки на п'ятнадцять відсотків від е, чи сплати пенсії, да, чи заробітної платні. Е, тобто треба робити вибір, да, чи залишатися працювати далі, е, чи одержувати свою стовідсоткову пенсію. Е, е, Якщо є питання, да, що краще піти на пенсію, то звільниться місце для молодих спеціалістів. Е, Закидують, що ніхто з молодих спеціалістів не піде працювати на дві тисячі гривень, то я вам хочу сказати, що підуть, тому що я був такий самий, закінчивши інститут, да, педагогічний, я пішов працювати в школу на дуже маленьку заробітну платню там. І працював, до речі, і працював десять років, тому кожен йде по своєму жизненному шляху, і якщо є вільне місце, то людина, закінчивши інститут, піде працювати. Нехай і маленька зарплата, але вона буде получати свій життєвий досвід, да, якусь практику.
Ну, взагалі, якщо питання щодо того піти працювати, то тут і досвід потрібен, і, напевно, про який запитають, і освіта відповідна, і навики якісь в певній сфері, і на державну службу сьогодні не так просто влаштуватися, якщо будемо говорити саме про держслужбовців, оскільки питання торкнулося насамперед саме цієї категорії населення.
Так. Ну так, нарікають про дуже маленьку зарплатню, але ж нікуди не встроїшся на роботу, нема місця.
І скорочення тотальне загалом в цій сфері, тому тут питання виникають досить багато, але все-таки компенсаційні моменти, якимось чином будуть застосовані, і оцей захід обмежені на п'ятнадцять відсотків.
Ну так.
Це тимчасовий чи не буде його продовжено і надалі?
Ні, да, він тимчасовий і надалі він продовжений не буде. Ну, це вже буде рішення парламенту після того, як закінчиться термін.
Угу.
Але ж ну, він не є дискримінаційний. І там не, він не буде стосуватись пенсій, які там е, менше, ніж тисяча чотириста дев'яносто шість гривень, до речі. Ну, тобто він не є абсолютно дискримінаційний.
Щодо джерел наповнення дохідної частини бюджету, от, наприклад, поки що більше все зараз акцентується увага те, що за рахунок населення ніби наповнюють і намагаються на цьому спекулювати. Але якщо йти за логікою, то я так розумію, законодавство розвивається і шукаються інші механізми і джерела наповнення бюджету.
Ну так, звичайно, там наповнення бюджету збільшилось за використання надр, да, збільшена там орендна платня, там ще якийсь механізм. Ні, ніхто не розраховує на те, що там скорочення ці п'ятнадцять відсотків, вони там поповнення бюджету не дають.
Угу.
Тобто на людях ніхто не поповнює бюджет, поповнюється бюджет дійсно там з підвищення орендної платні, з надрів там і так далі. Тобто людей це не стосується.
Ну, ситуація на валютному ринку ніби зараз заспокоюється, ці такі стрибки, доларові стрибки. От чи вдалося почути сьогодні від Гонтарєвої якийсь прогноз щодо того, як буде розвиватися ситуація сьогодні? Ми розуміємо, що насправді доповідь була зірвана і не, не змогли поставити питання депутати, але от наскільки, як можуть розвиватися ситуація навколо Національного банку України і взагалі от ситуація на валютному ринку?
Доповідь була зірвана, і, ви знаєте, я не буду, мабуть, виступати адвокатом Гонтарєвої, але не можна так робити, там, знаєте, такий голий популістський піар там, з, з боку Ляшка і його фракції, все звішати на Гонтарєву. Такого не можна робити в умовах, коли фактично економіка знаходиться в ступорі, фактично жодне велике промислове підприємство не працює. Ми бачимо, що в нас дуже потужний економічний потенціал був на Сході, і він на сьогоднішній день не підконтрольний території України. І в умовах, коли не працює економіка, казати про стабільність грошової одиниці, ну, це не буде доречно. Звішувати все на одну людину і робити на цьому піар, що вони там позбавляють кредитного ярма, там, і винна в цьому тільки Гонтарева, ну, це не так. Цього робити не можна. А, і, до речі, ми не дослухали звіт Гонтарєвої, не змогли задати їй запитання, знов-таки за тієї поведінки, яку ми бачили сьогодні в залі. Ну, це неправильно.
Якщо аналізувати загалом роботу парламенту, то останнім часом досить багато питань голосується, тому що виникає потреба в тих чи інших рішеннях. І, як правило, можливо, не зовсім вони є час підготуватися і зрозуміти зміст цього документу. Зрозуміло, що робота має бути плановою, системною. Зокрема, що налагодити отакий системний процес, пропонує голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Він е, представив на Раді реформ президента свій план, який має супроводжувати ці реформи. Ви вже ознайомилися з цим планом, адже депутатам мали роздати ці плани для того, щоб вони могли, мали можливість внести свої пропозиції.
Ні, ще ні. А з приводу роботи, да, я вам хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день страна потребує дуже багатьох таких змін і багатьох законів, які вносяться там позачергово, і ще не, немає такого відпрацьованого злагодженого механізму, тому що всі закони треба було приймати ще вчора, знаєте, як кажуть.
Ну, ситуація в країні зараз така, коли треба оперативно реагувати.
Тому ситуація така в країні, вона дуже складна, у нас є фактично війна сьогоднішній день, є дуже великий економічний спад, і знаєте, як люди чекають від нас реформ у медицині, в ем ве ес, в прокуратурі, і за що не кисне, за що не берись, і взагалі везде проблеми. І кожне питання треба вирішувати, вирішувати негайно, тому і працюється зараз в такому, знаєте, режимі, що Все треба сьогодні і зараз.
Але все-таки я, ви вже аналізували те, от які питання сьогодні є головним. От потрапить, коли до вас надійде план, перелік тих документів, там уже є триста документів, дев'яносто п'ять з яких це цілісні закони, всі інші це пропонуються зміни до чинного законодавства. От ваше бачення, які зараз закони, от з, з вашої точки зору, є нагальними, актуальними, знаючи ситуацію, можливо, вашого округу, території, на якій ви проживаєте, яку ви представляєте в парламенті, можливо, загальноукраїнські, загальнодержавні проблеми?
Знаєте, найголовніше питання – це питання е, небезпеки нашої держави, безпеки нашої держави, вірніше.
Угу.
Це всі питання, які пов'язані з армією, які пов'язані з безпекою, це ті питання, які повинні прийматися першочергові. Е, по-друге, це економічні питання, так? Е, це питання, від яких буде залежати рівень життя е, людей в нашій країні. Ну і по-третє, да, це соціальні, культурні питання. Ну, так виходить, що вони відходять зараз на другий план, але ж обороноздатність нашої країни найголовніше, економічні питання, дійсно вони головні, да, ну і духовні, культурні, це само собою, і освітні.
Ну, дійсно, оборона... обороноздатність української армії сьогодні стала головним в контексті національної безпеки держави. Зрозуміло, парламент підтримав президента збільшити чисельний склад Збройних сил України до двохсот п'ятдесяти тисяч. От настільки це рішення є системним і чи є під нього, скажімо, той план і ті програмні напрацювання, які повинні бути? Чи потрібно якимось чином все-таки розписати, не лише збільшити кількісно, але й якісно вписати механізми, як це все має відбуватися, тобто скільки має бойового складу, скільки має складу, який має працювати на забезпечення армії. От таке системне бачення сьогодні потрібно?
Ну так, звичайно, дивіться, ми прийняли, да, закон про збільшення чисельності армії, а вже Міністерство оборони буде відпрацьовувати конкретний механізм, де, скільки, куди. Це вже такі питання технічні, які буде відбуватися саме в міністерстві.
Угу. В контексті воєнної доктрини, я розумію, що ви не зовсім фахівець, але оскільки ви працюєте в парламенті, хотілося б зрозуміти, от питання воєнної доктрини також має враховуватись, от там має бути прописано це системне бачення розвитку взагалі обороноздатності країни.
Ну, вважаю, що да, але ж я не є фахівцем, да.
Добре, давайте тоді перейдемо, оскільки ви працюєте в профільному комітеті аграрної політики і земельних відносин, це питання більш знайоме для вас.
Так.
От якщо в цьому контексті, от які нагальні проблеми є сьогодні, які потребують правового і законодавчого врегулювання?
Дивіться, є дуже багато проблем, да, на сьогоднішній день щодо агропромислового комплексу. Я вам хочу сказати, вчора в першому читанні був прийнятий закон щодо заборони приватизації зрошувальних систем
Як стратегічних об'єктів.
як стратегічних об'єктів і землі під ними. Я є представником, мажоритарщиком від Херсонщини, це Каховка, Генічеськ, це південь нашої країни, саме там, де ще збереглися меліоративні системи. Це питання є негайним. Чому? Тому що раніше, да, Каховський магістральний канал, Сєвєрокримський канал – це були стратегічні об'єкти, які були у переліку об'єктів, що не підлягають приватизації, але чомусь вони звідти останній час вилучені. Я розумію, що є, що це дуже привабливі інвестиційні проєкти, і з'явилося таке питання їх приватизації і передачі в одні руки. Але ж це викличе дуже великий негатив з боку сільгосптоваровиробників, з боку людей, тому що ці об'єкти є не тільки, як знаєте, об'єкти зрошувальні, а це є ще й об'єкти постачання питної води до, до, до дуже багатьох районів Херсонської, Запорізької області. І це поставить в залежність не тільки сільгоспвиробників, а фактично людей від тарифів, які е, у разі приватизації, і ми, як це знаємо, відбувалось раніше в нашій країні, завжди приватизовуються якоюсь олігархічною структурою і з'являється монополіст на цьому ринку. Е, це раз. По-друге, ми всі розуміємо велике стратегічне значення Сєвєрокримського, Північно-Кримського каналу. І ми знаємо, які, да, потуги з боку Російської Федерації, да, щоб подавати воду на Крим, вони не згодні платити за неї ринкову ціну, але, ну, до речі, там ще й не йде питання ціни, там ще є Крим, це ж Україна в кінці кінців, і як ми можемо, ну, не визнаємо.
Угу. Просто нас поставили в такі умови, що ми змушені якимось чином змінювати свою політику щодо цієї частини України.
Так, тобто фактично ми не можемо передавати, так. Так. І ми розуміємо, що для російського капіталу питання грошей не буде стояти, якщо буде питання приватизації, да, приватизації е, Сєвєр... Північно-Кримського каналу щодо подачі води. Якщо він приватизує, якщо це буде е, приватна структура, да, то
А є такі, зрештою, ризики? От ви сказали зараз таку фразу, і в мене зразу, одразу виникла думка. Є ризики того, що через підставних осіб Росія може приватизувати цей канал і диктувати свої умови?
саме, саме для цього і був розроблений цей законопроект, для того, щоб запобігти саме цьому, для того, щоб запобігти приватизації через афілійовані структури саме ось цих стратегічних каналів. Це перше. По-друге, це ще необхідно для того, щоб, сконцентрувавши все в руках, зробивши Аудит, да, цієї зрошувальної системи і залишивши це в одних руках державних, можна було залучати інвестиції на відновлення і реконструкцію тих зрошувальних систем, які на сьогоднішній день є. Ми не кажемо про будівництво нове, тому що розуміємо, що це дуже великі інвестиції, і на сьогоднішній день, ну, нам їх не дадуть. Да?
Але за рахунок чого модернізувати? Ви кажете, що краще все-таки залучати і інвестиції для того, щоб не використовувати бюджетні гроші. І на яких умовах, оскільки це має якимось чином бути привабливим, ці умови для того, щоб інвестор прийшов і відновив цю систему, модернізував до тих стандартів, які сьогодні потрібні на рівні європейських, світових стандартів.
На сьогоднішній день є зацікавленість Світового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, грантових компаній, таких як ю ес ей ді, да, американська.
Угу.
Всі зацікавлені, тому що це дуже великий проєкт. Він є самоокупним проєктом, тому що в кінці кінців заводу платять гроші і від сільгосптоваровиробників є дуже великий попит на збільшування зрошувальних систем.
Угу.
Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо на сьогоднішній день те, що фактично з часів ес ер ес ер ми десь сорок відсотків тільки на Херсонщині втратили зрошення з того, що воно було якраз після роздержавлення, тому що в якийсь момент дали змогу внутріхози і міжхози приватизувати, роздали на баланси. І
Тобто приватні компанії вже виставляють свої умови.
І після роздержавлення почалося, той каже, я буду використовувати зрошення, а той каже, я краще на металолом виріжу труби.
Угу. Угу.
І ми втратили дуже велику частину зрошення після роздержавлення.
Угу. Досить цікаво, це ваша тема, і хоч хотілося б її говорити більш ширше, напевно, ми продовжимо цю розмову надалі, оскільки маємо завершувати програму.
Так.
Тобто ці всі такі моменти були, вони передбачені законом, який розглядався.
Так.
Чому він не ухвалений, не продовжує? Тому що є моменти, які потрібно ще вдосконалити?
Там є, там є моменти, які треба доопрацювати, і ви знаєте, цей закон це є фактично перший крок.
Угу.
Перший крок, крок для того, щоб сконцентрувати все в державній власності, зробити моніторинг, аудит, підготовити законодавчу базу для подальшої реконструкції та відновлення зрошувальних систем в Україні.
Тобто до другого читання буде зроблено такі акценти.
Він буде допрацьований, так, да. І цей перший крок стане, знаєте, таким містком для подальшої роботи, для того, щоб можна було залучати інвестиції і працювати в цьому напрямку.
Ми такий механізм можемо отримати саме з цим документом.
Так, звичайно.
Сергій Хлань, народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, нашим глядачам дякую за увагу.
Дякую вам.
Залишайтесь з нами надалі. До побачення.